На п'яту урочисту прощу до Крилоса вірян урочисто проводжали у всіх місцевих храмах ще у суботу вранці.
Сьогодні справді відбувається велика піша проща до Крилоської чудотворної ікони, Патріарша проща, в якій наша молодь та в загальному всі християни мають можливість долучитися до цієї пішої прощі в спільній молитві за мир, за добробут для України в цілому світі.
До пішої ходи в Бурштині приєдналися віряни з Рогатинського району, інших сусідніх деканатів, аби дістатися Крилоса і протягом доби у молитвах і нічних чуваннях долучитися до однієї з найважливіших у житті кожного християнина духовних подій. І таких колон було безліч у кожному районі та й загалом в усій Україні. Цього дня дійсно усі дороги вели до Крилоса, аби зійтися сюди, на це історичне місце, і недільного ранку долучитися до спільної молитви усієї української громади за мир і спокій в Україні. Віряни оплесками вітали свого улюбленого патріарха Блаженнішого Святослава, який за усталеною традицією відправив святу літургію у присутності тисяч прочан, закликавши їх зміцнювати віру і відкрити свої серця Богові, бо тільки у щирій вірі можна сподіватися на Боже милосердя. І хоч більшість людей на прощі не вперше, традиційна для цих місць духовна аура і особлива атмосфера молитовного єднання знову і знову вабить їх на це святе місце.
Приваблює молитва така загальна, приваблює така вся атмосфера, така, знаєте, духовна.
Глибина людських почуттів вразила навіть туристів з Італії. Нам дуже подобається.
È suggestivo, è molto bello.
Усе, що відбувається, змушує замислитись і загалом дуже гарно.
Eh, queste persone sono molto devote a
Приємно, що ці люди такі віддані церкві, це прекрасно.
Chiesa. Bello.
Василь Герега з обласного центру на прощі вперше, проте у Крилосі бував неодноразово, тож велика кількість людей і увага до цього історичного місця його не дивує.
Перше, що сюди всі приїжджають, я, напевно, думаю, це віддати дань історії нашій, поклонитися нашим князям, нашому народу, що мали таку величну державу в дванадцятому столітті. А друге, це, напевно, із-за того, що потрібно все відроджувати, ставати на ноги. Держава може стати на ноги тільки тоді, коли вона не забула свою історію і коли ця історія допомагає жити кожному з нас.
А хто бодай вже раз побував у Крилосі, завжди мріяв сюди повернутися.
Це я другий раз тут. Тут. Якраз приїхав. А мене хотілося сюди приїхати, подивитися ще.
Це Крилос, історичне місто. Кожен рік ми приходимо на прощу.
І другий раз Матка Божа двадцять восьмого теж в Крилосі храм.
Ще одна особливість цьогорічної прощі – чітка організація прийому прочан, створення необхідних побутових умов та забезпечення порядку під час літургії та інших заходів. Залучили до цієї роботи і семінаристів. Поведінкою гостей вони задоволені.
Дуже багато людей розуміють, чого вони приїжджають, йдуть до ікони, стараються приклонитися до ікони. Тішимося, що люди мають сильну віру і запрошуємо кожного року чимраз більше і більше людей.
На думку місцевих жителів, цьогоріч прочан приїхало значно більше, ніж раніше, бо рік цей дуже важливий для вірян, які щиро відкривають Богові свої серця.
Цей рік це відкриті двері милосердя, це є визначна подія.
Співслужителями глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчика під час архієрейської божественної літургії були архієпископи і митрополити найбільших єпархій в Україні. По закінченні літургії блаженнішому патріарху урочисто піднесли щедрий дар – чудотворну ікону Божої Матері. Саме на її лик були звернуті погляди тисяч вірян, які того дня стали свідками, учасниками величної події у духовному житті нашого краю.